Вітаю, друзі! Погодка шепче сьогодні. Сьогодні передають плюс вісімнадцять. І ми вирішили поїхати покопати сьогодні. Будемо копати на полі стандартно. Чека кири. А якщо щось цікавеньке попаде, обов'язково вам покажу. А пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо лайки. Друзі, ось такої о ямки випадає наконечник. Глибоко капець був. Ось така штучка, трючка. Било ковкою. Наконечник великий, ось такий во. А дивіться, яка ямка, зараз я вам покажу. О, коліно. Коліно ямка була. І достали. О. Був, друзі, сигнальчик файний. І випадає середньовіччя. Скоріше за все, бо якась тоненька і срібна. Зараз подивимося, що це таке. Щось непонятне. Треба буде чистити, та ні, видно вроді. Коротше, якесь середньовіччя. Непонятно. Беремо. Срібельце є, це вже добре. Потім, може, почищу, то буду бачу. Покажу вам в кінці відео. Забираємо. Так, друзі, був сигнальчик. І випадає в нас ось такий круглячок. І це в нас хто? Денарій, правильно. Лемісний денарій, ще й в гарному стані. Легенда така собі, баба на троні. Але зато ціленький і гарненький. Сьогодні вітер, як завжди, але нічого. Пару сигнальчиків вже було, трошки контенту вже зняв. Шукаємо далі. Був ще сигнальчик. Випадає ось така фібулка. Правда, без голочки, але спинка ціленька. Беремо. Шукаємо далі.
Був ще сигнальчик і випадає якась монетка. Зараз подивимося, що це за монетка. А, один гелер. Один гелер. А який рік? А рік не бачу добре. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий вроді, ні, дев'яносто восьмий. Беремо, хоч стан більш-менш нормальний. Так, друзі, був ще сигнальчик гарний. І випадає в нас якийсь динарик. Але правда якийсь залипший. Скоріш за все, бронзовий. Такий стану ноль. Видно якусь мордяку. Але по звуку та як леміс або бронза. Але нічого, знахідка. Як не як. Видно, якась морда просвітлюється. Легенди трошки. Беремо. Так, друзі, був чіткий сигнал і випадає ось така шайба. О! Якась іконка. Але я ж такої навіть не бачив. Велика. Тут таке як Матір Божа. А з другої сторони сердечко. Крута знахідка, ще такої навіть не бачив. Ще якісь букви є. Дома почиститься, ти будемо бачити, що там. Беремо, дивіться, яка велика, на пів руки. Ще такої не знаходив ніколи, навіть не бачив. Забираємо. А з вас лайк. Друзі, був сигнальчик. І випадає, дивіться, що. І випадає іконка. Ціленька. З вушком. Ой, та ти що, який стан. А стан бомба, ракета. Йома, я ще такої не знаходив. Має якусь дирочку всередині. Певне, не пролита. Дивіться, яка іконочка. Я в шоці. Я думаю, то оранта, скоріше за все. Це якийсь святий. Бомба. Беремо.
Рельєф який. Тут ти що? Так, друзі, зустрів камрада ще на полі. Зараз подивимося, що він знайшов. А знайшов він. О, створку енколпіона, дивіться, яку на пів руки. Та ти що, ще ціленька, гарна. Жалко, що не цілий енколпіончик, але цікаво. І динарика. А динарик бачу в гарному стані. Якийсь Адріан Пій, певно, чи що. Не розуміюся. Але файний. Ще й легенда гарна і динарик гарний. Ну що ж, вітаємо камрада і побажаємо ще знайти золото. Був сигнальчик поверхневий і зверху лежить ось таке чудо. Фібулка, спинка ціленька. Беремо. Був ще сигнальчик і випадає ось така монетка якась. Зараз будемо дивитись. Як завжди якась совдепія. Який рік? сімдесят перший. Беремо. Так, друзі, був сигнальчик. І випадає в нас ось такий динарик. Правда, залипший, але а я бронзовий, ще й з дирочкою. Але є сам факт, що ще можна знайти щось. Забираємо. І так, друзі, результати сьогоднішнього пошуку. Сигналів було багато. Ось зараз вам покажу, скільки було металопластики, копійок різних. Ось таке прясельце було. Правда, не ціле попалось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість монеток. Я не знімав вже їх. Ось такі во різні. Фібул біля десяти штук різних, цілих, погрижених, поломаних. Ось таке. Ось така фібулка була би ціленька, була би гарна кельтська. Кельти були, пів леміса попалось було.
Коротше, шмурдяк. Така пряжка велика, груба. Якась попалася, чи ремінне закінчення. Непонятно. Коротше, такий шмурдячок, як то кажуть. Така штучка якась попалась. F один. Теж якась. Та не Перша світова. Козацька пулька така маленька. Коротше, таке різне. Пару кусочків срібла. Один, два. І ще десь була фібулки кусочок срібної. Вже десь її немає. А то є, але її треба шукати. Коротше, таке все. Ну, а основне, що сьогодні попалось, це ось такий медальйон на півруки, як я кажу. Ціленький, гарний. Скоріш за все, якась Польща. Треба буде чистити, дивитись. Я такого ще не бачив великого. І такої форми. Потім таких от два вбитих деника бронзових. Срібна монетка така. Це трошки потер. Видно, що це десять грош старих. Почищу вдома, буду бачив. Такий от динарик лемісний в гарному стані. Сонечко, може краще буде видно. Ось такий от. Ну і сьогоднішній коп зробила ось ця іконка. Жалко, що не долита, стан ідеальний, як з заводу кажуть. Це якийсь апостол там R дев'ять по рідкості. Ну, дуже крута іконка, взагалі щось там пише, ще треба чистити гарно. Вушко ціле, каже, як з заводу. Ну і копом дуже задоволений. Іконка зробила сьогоднішній коп. Такий то результатик. Кажу, дуже круто. Всім дякую за лайки, за підписки.